Всім привіт! Сьогодні хочу більш детальніше зупинитися на карті побиту для тих людей, які заїхали ще до війни, і для тих людей, які вже мають статус УКР, які можуть подаватися з 1 квітня на карту побиту. Тому раджу і рекомендую додивитися до кінця, поставити лайк, лайки дуже допомагають, що відео побачать більше людей. А також репост і, звичайно, підписка на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. І для всіх, кого цікавить більш детальніша інформація про Польщу та кордон, приєднуйтеся до мене в мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Так як я вже й сказав, з 1 квітня українці зі статусом УКР можуть подаватися на карту побиту у зв'язку з роботою і у зв'язку з веденням бізнесу. І карта побиту може бути надана від року до 3. Тобто на рік, на два, на три, як кому пощастить. Я в Польщі ще до 24.02. Маю карту побиту. До мене в Польщу приїхали моя донька і моя внучка. Вони, звичайно, вже мають статус УКР. І питання, чи можу я їх приєднати до своєї карти побиту? Ну, одразу відповідь – ні, не можете. Можуть подаватися у зв'язку з роботою, у зв'язку з веденням бізнесу. Те, що у вас є вже карта, не впливає, на жаль, ні на що. Приєднатися по воз'єднанню з сім'єю чи по інших обставинах ви не можете для них зробити такі карти побиту. У них єдиний вихід, якщо вони вже повнолітні, а я розумію, що повнолітня, як мінімум, донька, то вона може знайти роботу і вже по роботі оформити собі карту побиту, податися на карту побиту. В іншому випадку, на жаль, не можна. Дуже важливе запитання від вас, досить часто ви задаєте мені його. Це стосується тих українців, які заїхали ще до початку війни і були на продовжених карантинних візах, картах побиту і інших документах. Чи можна подаватися на карту побиту таким людям? Так, можна. На яких підставах? На всіх, які можливі, які вам надаються законом ще до початку війни. Ну, тобто на воз'єднання з сім'єю, по інших обставинах, робота, бізнес і інші, які ще можливі. Тобто тут ви не підпадаєте під закон для біженців з України і під статус УКР. Ви його не маєте, ви були в Польщі швидше. Відповідно, ви маєте право подаватися на карту побиту на загальних підставах, не по статусу УКР. При подачі на карту побиту, чи потрібна опінія старости? Друзі, не потрібна опінія старости. Від цього документу українців звільнили, і зараз вони не зобов'язані це подавати. Що робити, якщо по карті побиту буде відмова? Що потрібно виїжджати за межі Польщі, тобто потрібно виїжджати в Україну, повертатися додому? Ні, не потрібно це робити. В спецуставі зазначено, що якщо громадянин України не виконує якісь вимоги при подачі на карту побиту, то карта побиту надається не на 3 роки, а на 1 рік.
Але відмови як такої не мало би бути, і ви не будете зобов'язані покидати територію Польщі. Ось такою інформацією щодо карти побиту я хотів з вами сьогодні поділитися. І для тих, хто заїхав до 24-го, і для тих, хто має статус УКР. Сподіваюся, для вас це було корисно і цікаво. Ставимо лайки, підписуємося на канал, коментуємо. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі!